Незламна, єдина. Здавалось, що то просто пафос, слова, що кричать на майданах у мікрофони. Та нині на тлі наших воїнів Арес і Кратос лише малюки безпорадні, що тільки-но вилізли з лона. І я би не зичив нікому подібний бекграунд, але незалежність дарована, хмара у горах, здобута ж, як скеля. І нині в нас черговий раунд. Довести, що воля як куля, свідомість як порох. Вони ж, русординці, хотіли нас знищить віками. Едіпові комплекси в'їлись в патерн людожерства, тому і вчергове складаємо теж орігамі. Країну з уламків снарядів нас кинутих черство тим кодлом з боліт, що не здатно своє щось творити. І нашо, вони ж не лохи, є ж заможні сусіди. Ледачі злочинці, синонім є для московити. Юрби, де зневага до розуму рівня лібідо. Убивства невинних вітають з кривою усмішкою і заздрісним оком пильнують чуже серед ночі. Чому ж дивувались, сховав вкрадене тишком-нишком? Пашто москалів на гілляки підняти ми хочемо. Та попри підступність зусиль звалу нашого роду, звитяга їх трощить, гостра й тверда, немов криця. Бо в пам'ять вкарбована кожна палаюча крода, що з'єднує наші серця, мов розпечена шпиця. Ми прагли майбутнього в більш позитивному тропі. Та ворог щоденно нагадує про зашкарубле натомість. І хай дика лють поступово розвіялась в попіл, ненависть жеврітиме, доки не згасне свідомість.